Виконуємо номер триста дванадцять із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка дванадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Відомо, що трикутник М Н К дорівнює трикутнику М К Н. Чи є у трикутника М Н К рівні кути? Якщо так, назвіть їх. Приступаємо до виконання. Трикутник М Н К дорівнює трикутнику М К Н. Тоді кут М дорівнює куту М, кут Н дорівнює куту К і кут К дорівнює куту Н. Отже, як бачимо, у нас рівні кути Н і К. Отже, рівні кути Н і К. Номер триста дванадцять із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка дванадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.